Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Путін дає задню. Лавров вийшов із заявою про готовність іти на мир. Британський прем'єр передбачає зупинку вогню до літа. Трамп дав Росії дедлайн щодо миру.
У мене є свій власний термін, і ми хочемо, щоб це було швидко.
То есть Уиткофф приезжает с определенными посланиями от президента Трампа, а уезжает отсюда к Трампу с посланиями от Путина.
Конечно, но в этом он же спецпосланник, да.
Я Дарина Трунова. Коротко про головне на 24 каналі. Припинення вогню в Україні може бути оголошене до літа, але є умови. Про це заявив прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. Він наполягає, що саме Україна повинна визначати умови будь-якої мирної угоди з Росією, а не жодна інша країна. Також Стармер відмовився від планів США визнати Крим російським. Каже, це Росія має піти на безумовне припинення вогню.
Припинення вогню. Чого я не хочу бачити, так це тимчасового припинення вогню, тому що я переконаний, наскільки це можливо, що це просто залишить Росії можливість і засоби повернутися знову в майбутньому. Вони вже робили це раніше, я не сумніваюся, що вони зроблять це знову.
Ну а президент США Дональд Трамп заявив, що у нього є свій власний крайній термін, до якого має наступити мир. Каже, йому дуже не подобається, що угода затягується, але так і не відповів, чи готовий накласти на Росію санкції.
Пане президенте, щодо Росії, чи ви все ще вірите, що Путін серйозно налаштований на мир, враховуючи події, що відбулися в Україні? І якщо бомбардування не припиняться, чи розглядаєте ви нові санкції проти Росії?
Отже, ми дуже твердо переконані, що обидва хочуть миру, але їм потрібно сісти за стіл переговорів. Ми довго чекаємо. Вони повинні сісти за стіл переговорів, і я думаю, що ми отримаємо мир. Між ними багато ненависті, багато сильної неприязні, багато недовіри. Але я думаю, що ми це зробимо. Я сподіваюся, що ми це зробимо заради багатьох молодих людей, які гинуть. У мене є свій власний термін. У мене є свій власний термін. І ми хочемо, щоб це було швидко.
Ну і Трамп, хоча й не погрожував Росії, але очевидно роздратований діями Путіна, бо він дуже невдоволений обстрілом Києва. І після його посту, де він написав "Владімір стоп", його, мабуть, таки почули у Кремлі, бо Лавров вийшов із новими заявами. Кінь Путіна каже, що Росія готова до угоди зі США щодо України, але треба доопрацювання. Про що йдеться, не уточнив, хоча, схоже, просто знову не придумали.
Президент США вірить, і я думаю, справедливо, що ми рухаємося в правильному напрямку. У заяві президент згадував угоду, і ми готові досягти угоди.
Але є певні деталі, які слід доопрацювати. Ми зайняті саме цим процесом.
Що ще Росія хоче натомість в угоді, бо до Москви знову прилетів спецпредставник Трампа Віткофф, де зустрівся з Путіним. Тож очікуємо свіжих заяв.
Последняя встреча Путина Уиткоффа была всего 2 недели назад. Вот прошло всего 14 дней, снова встреча. Это что, такая вот челночная дипломатия?
Это именно челночная дипломатия, да, это те посреднические услуги, которые оказываются Соединенными Штатами.
То есть Уиткофф приезжает с определенными посланиями от президента Трампа, а уезжает отсюда к Трампу с посланиями от Путина.
Конечно, но в этом он же спецпосланник, да.
Але саме Трамп має усвідомити, що Росія є агресором. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він вважає, що можна досягти миру через силу.
Ми вважаємо Сполучені Штати Америки сильним стратегічним партнером із впливом, і ми дійсно хотіли б досягти миру через силу. Це було б корисно для Росії, щоб сила була спрямована проти неї, оскільки вони є агресором. Ми прагнемо до спільного розуміння, що агресором є Росія, а не ми. Ми дуже хочемо, щоб Сполучені Штати не шукали балансу в цих словах.
Путін отримує винагороду, а Україна не отримує нічого. Так колишній прем'єр-міністр Британії відреагував на мирний план Трампа. Джонсон каже, Путін і далі вбиває українських цивільних, а його винагорода – це право окуповувати землі суверенної держави, вказувати чи вступати комусь в НАТО, торгувати зі США і зняти ще й за це з агресорки санкції. Він додав, що у запропонованому мирному плані ніщо не здатне реально зупинити наступне вторгнення Росії.
А що отримує Україна після 3 років героїчного опору жорстокій і неспровокованій агресії? Яка винагорода за жахливі жертви, які вона принесла, як їй безперервно повторюють, заради свободи і демократії у всьому світі? Окрім права ділитися своїми природними ресурсами зі Сполученими Штатами, вони не отримують нічого. Якщо ми хочемо запобігти новим звірствам Путіна, ми повинні мати довгострокову, надійну і, перш за все, належним чином фінансовану гарантію безпеки для України, гарантію, надану Великою Британією, США та всіма західними союзниками.
Але ось журналісти The Wall Street Journal впевнені, що Трамп нарешті бачить перешкоду для миру, і це Росія. Лідер США сказав, що готовий дати Росії та Україні трохи часу на укладення угоди, перш ніж США відмовляться від допомоги. Попри те, що Трамп раніше критикував Путіна, це відбулося доволі рідко. Помічники лідера США кажуть, що останнім часом він був щиро здивований і особисто роздратований тим, що Путін не виявив більшої гнучкості. Ну і держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Трамп єдиний лідер у світі, хто хотів би припинення усіх воєн. Він закликав сторони до миру, але не звинуватив Росію у прицільному обстрілі цивільних у Києві.
Цій війні можна покласти край.
We've shown them a path forward. We've discussed those ideas. It was a good meeting yesterday.
Обидві сторони просто повинні з цим погодитися.
There'll be good meetings over the weekend.
Ми показали їм шлях вперед.
We've shown them the finish line. We need both of them to say yes.
Ми обговорили ці ідеї. Вчора відбулася гарна зустріч.
But what happened last night with those missile strikes
Будуть гарні зустрічі протягом вихідних. Ми показали їм фінішну пряму. Нам потрібно, щоб вони обидва сказали так. Але те, що сталося з цими ракетними ударами, має нагадати всім, чому ця війна має закінчитися.
Під Москвою в Балашисі підірвали топ-військового. Це генерал-лейтенант, заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил Росії Ярослав Москалик. Він і займався плануванням військових операцій різного рівня. Є влучання до будинку заступника голови Чеченської республіки Мурада Саїдова. Внаслідок падіння БПЛА є пошкодження самого будинку та автомобілів, які знаходилися поряд. Ну а в Україні можуть повністю заборонити російську музику і штрафувати за її використання. У комітеті з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради готують законопроєкти, які можуть посилити санкції за публічне відтворення і популяризацію російської музики. Це буде стосуватися як громадян, так і бізнесу. Ви ж напишіть, чи підтримуєте таку ініціативу, аби на рівні закону російські пісні більше не лунали. Напишіть про це у коментарях та інші ваші думки щодо мирних планів Трампа. Припинити вбивства – завдання номер один. Ми готові до негайного припинення вогню по цивільних об'єктах. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, у Лондоні наша делегація вже розпочала зустрічі, і ми не виключаємо жодного з форматів, що може призвести до миру.
Ми в Україні наполягаємо на негайному, повному і безумовному припиненні вогню. Саме такою була й абсолютно правильна пропозиція Сполучених Штатів 11 березня цього року. Це абсолютно можливо, але можливо тоді, коли на це йде Росія та припиняє вбивства. На Великдень ми досягли зниження інтенсивності бойових дій та відсутності повітряних тривог. Україна пропонувала продовжити цей стан тиші щонайменше на 30 діб і зробити припинення вогню повним. Також ми готові до негайного припинення вогню, щонайменше по цивільних об'єктах, і вже заявляли про це.
Ну а віце-прем'єрка Юлія Свириденко заявила, що Україна готова вести переговори, але не здатися. За її словами, повне припинення вогню на суходолі, в повітрі та на морі – це необхідний перший крок. А якщо Росія віддасть перевагу обмеженій паузі, Україна відповість тим самим.
Наш народ не прийме заморожений конфлікт, замаскований під мир. Ми ніколи не визнаємо окупацію Криму. І якщо членство в НАТО не буде надано, Україна потребуватиме обов'язкових гарантій безпеки, достатньо сильних, щоб стримати майбутню агресію, і достатньо чітких, щоб забезпечити міцний мир.
Ну а на Росії вважають, що поки не вдалося зблизитися у питаннях щодо миру, і знову запрошують до прямих переговорів з Путіним, бо спілкуються лише через американців, а європейці їх нікуди не запрошують. Але шанси домовитися з Вашингтоном є. Про це заявив голова служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін. Отже, таки Росія та США, виходить, узгодили позицію щодо миру І це навряд чи, мабуть, на нашу користь. Але все-таки все пішло не за їхнім планом. Напишіть, що ви думаєте. І ось нова заява Джей Ді Венса щодо територій, бо він каже, і Україні, і Росії доведеться відмовитися від частини земель, яку кожна зі сторін контролює нині. А заморозити бойові дії, на його думку, найкраще по лінії фронту, яка є зараз.
Доведеться провести деякі територіальні обміни. Щоб припинити вбивства, обом сторонам необхідно скласти зброю, заморозити ситуацію і зайнятися реальним будівництвом кращої Росії і кращої України.
Ну і Джей Ді Венс сказав, що він оптимістично налаштований щодо переговорів, додавши, що, на його думку, усі сторони досі вели переговори сумлінно. За даними Bloomberg, США готові визнати контроль Росії над українським півостровом у Чорному морі та послабити санкції проти Москви в рамках потенційної мирної угоди. Однак президент України Володимир Зеленський заявив, що його країна не визнає російської окупації Криму. Ну і чому ж держсекретар США Марко Рубіо не поїхав на перемовини в Лондон? Причину повідомила речниця держдепартаменту Теммі Брюс. Каже, це технічні зміни у його графіку.
One of the most active, if not the most active, Secretary of State I think we've had.
Секретар Рубіо – зайнята людина. Він один із найактивніших, якщо не найактивніший державний секретар, який, на мою думку, у нас був.
And that, of course, affects every day for him. And so when there's certain plans, they're conditional.
І це, звичайно, впливає на його кожен день.
And in this particular instance, while the meetings in London are still occurring, he will not be attending.
І в цьому конкретному випадку, поки зустрічі в Лондоні ще відбуваються, він не буде присутній.
But that's not a statement regarding the meetings.
Генерал Келлог там.
It's a statement about logistical issues in his schedule.
І тому він буде вести ці розмови. Тому ми з нетерпінням чекаємо почути від нього відповідь про те, чи досягли ми певного успіху в Лондоні чи ні.
Well, I do know, yes, that General Kellogg is there. And so he will be having those conversations. So we look forward to hearing.
Але Reuters називає справжньою причиною небажання Рубіо їхати до Лондона через слова Зеленського, що Україна не визнає Крим російським.
Як тільки ми починаємо говорити про Крим, про наші суверенні території тощо, ми заходимо в формат, якого і хоче Росія, затягування війни, тому що швидко домовитись про все не вийде. Ми 12-й рік воюємо. Це вже відповідь, чи можна з Росією домовитись в цілому, це риторичне питання. Чи можна домовитись з Росією швидко? Ні. Без тиску неможливо. І Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України.
Ну і крім того, Reuters пише, що начебто українська сторона хоче обговорювати лише припинення вогню, а не підіймати питання територій. Але це лише думки деяких ЗМІ, і в українському центрі протидії дезінформації закликають не надто вірити у все, що зараз публікують у західних ЗМІ, адже це може бути інформаційними вкидами на користь Росії.
Натомість країни Європи вважають неприйнятними деякі пропозиції США щодо мирних переговорів між Україною та Росією. Reuters пише, що, за словами дипломатів, крім питання визнання російської окупації Криму, залишаються інші серйозні запитання спотикання, включно з наполяганням Росії на скасуванні санкцій Євросоюзу проти неї до завершення переговорів, проти чого рішуче виступає Європа. Рубль та російські акції посипалися на новинах про зрив переговорів щодо України. Російський фондовий і валютний ринок різко знижується на торгах. Курс долара зріс на 1,5%, а євро подорожчав до рубля на 2,2%. Ну а тим часом невідомі дрони атакували Єлабугу в Татарстані, де знаходиться завод з виробництва шахедів. Місцеві пишуть, що є таке влучання. І Дональд Трамп таки визнав, що йому доведеться знизити мита щодо китайських товарів. Раніше міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що торгівельна війна з Китаєм є нежиттєздатною, і він очікує деескалації в найближчому майбутньому. Бессент також сказав, що метою торгівельної війни з Китаєм є перебалансування торгівлі, а не її зупинка.
Doing on trade, $5 billion a day.
145% – це дуже високий показник, і він не буде таким високим.
And now we have it down to a very low number because we're getting 25% from the automobile industry, from autos.
Він не буде навіть близько таким високим, він суттєво знизиться, але це не буде нуль.
We're getting 25% for steel, 25% for aluminum, and we're getting the baseline of 10%.
І ми будемо жити разом дуже щасливо, а в ідеалі працюватимемо разом. Тому я думаю, що все вийде дуже добре.
And think of it.
Ну і ще адміністрація Трампа згорнула розслідування воєнних злочинів Російської Федерації. Про це пише The Washington Post. Білий дім скоротив відповідну роботу групи Мін'юсту та скасував програму арешту активів російських олігархів, які потрапили під санкції. І ще у Трампа скоротили посаду координатора групи для збору розвідданих про звірства Росії в Україні. Посаду було створено Конгресом США на двопартійній основі.
Це дуже тривожний відхід від зобов'язання США притягати до відповідальності винних у воєнних злочинах і агресії, особливо в найкривавішому конфлікті, який Європа бачила з часів Другої світової війни.
Натомість український президент Володимир Зеленський закликав російського диктатора не чекати переговорів та вже припинити удари по цивільній інфраструктурі.
Україна зберігає свою пропозицію не завдавати ударів щонайменше по цивільній інфраструктурі. І ми очікуємо чіткої відповіді з Москви. Ми готові до будь-якої розмови, як це забезпечити. І очевидний, найпростіший, найбільш надійний шлях саме припинити удари ракет та далекобійних дронів, і це автоматично гарантуватиме збереження всієї цивільної інфраструктури.
Саме припинення вогню реальне, тривале, має стати першим кроком до надійного і тривалого миру.
Але от рот Путіна Пєсков відповів, що Росія хоче, щоб Україна зняла заборону на переговори з Путіним для обговорення пропозиції Зеленського про зупинку ударів по цивільних об'єктах.
Ну, смотрите, при желании украинской стороны, при открытости украинской стороны, наверное, должны быть какие-то приняты шаги для того, чтобы юридически расчистить вот эти препятствия на пути таких контактов, если есть такая готовность. Президент Путин неоднократно говорил о своей готовности решать вопросы путем переговоров. И это еще одно повторение этой готовности.
А до цього напередодні Путін ось так заявив про заклик не бити по цивільним. Він згадав і Суми, і Кривий Ріг, і знову брехав, що вони вбивали лише військових.
Всем хорошо известен удар наших вооруженных сил по конгресс-центру, по-моему, Сумского университета. Гражданский это объект или нет? Гражданский. Но там проходило награждение тех, кто совершил преступление в Курской области. И подразделений ВСУ, и националистов. И это те люди, которых мы считаем преступниками, которые должны получить заслуженное возмездие за содеянное в приграничной области, в том числе в Курской. Они и получили это возмездие. Это было сделано именно для того, чтобы их наказать.
Але це не усі цинічні заяви бункерного диктатора. Він захотів більше українських територій і говорить про це відкрито. Також він вчора використав термін «Новоросія», коли заявляв, що муніципальні працівники нібито працюють у дуже важких умовах в регіонах Донбасу та Новоросії. Ну і також в зону інтересів Путіна входять Харківська, Одеська, Миколаївська та Дніпропетровська області, які він вважає Малоросією. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни і додають карту територій. Раніше російський диктатор дав вказівку російським військам створити буферні зони в тих районах України, на які Росія формально не претендувала раніше, а саме в Харківській та Сумській областях. І крім того, російські помийки поширили заклики окупаційного гауляйтера Херсонської області Володимира Сальдо, який каже, що окупація правобережжя берега Дніпра є принципово важливим і залишається безумовним пріоритетом для Росії. Тому для цього їм потрібна і Дніпропетровщина. Ну а великоднє перемир'я Путіна було маркетинговим ходом для Трампа. Про це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Він впевнений, це було лише для видимості.
Великоднє перемир'я, яке він, Путін, оголосив дещо несподівано, було маркетинговою операцією, операцією приманки, спрямованою на те, щоб запобігти підвищенню нетерпіння і гніву президента Трампа.
І якщо американці, можливо, і вірять у так звані плани Путіна про мир, то у Європі як мінімум 4 країни готуються разом протистояти Росії. Йдеться про Данію, Фінляндію, Швецію та Норвегію. Вони почали об'єднувати зусилля після приходу до влади Трампа, бо розуміють, що НАТО може значно послабитися, пише The Wall Street Journal. Зокрема, Швеція може похвалитися розвиненою оборонною промисловістю, яка випускає підводні човни, бойові танки та надзвукові винищувачі. Норвегія – передова морська розвідка і бойові можливості в Арктиці. Фінляндія має одну з найбільших армій у Європі. Але є все-таки республіканці, які розуміють, як примусити Путіна до миру. Конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік 18 квітня відвідав українських військових на лінії бойового зіткнення і підписав снаряд для Путіна.
Для мене була велика честь передати дуже особисте послання Володимиру Путіну сьогодні з передової лінії війни поблизу російського кордону від імені нашої спільноти PA1. Єдина допустима інформація, яку можна повідомити, це те, що повідомлення було доставлено точно.
Ну а Штати ввели мита до 3500% на імпорт сонячних батарей з 4 азійських країн. Про це пише Bloomberg. Для Камбоджі, зокрема, буде встановлено тариф на рівні 3500%, а для виробників із Малайзії мита становлять 34%, В'єтнаму 395%, Таїланду 375%. За даними інформагентства, в 2024 році в США із цих 4 держав Азії було поставлено обладнання для сонячних панелей на суму 12 мільярдів доларів. Це 77% від загального імпорту таких товарів. І незважаючи на те, що мита призначені на користь вітчизняним виробникам, вони також завдадуть шкоди розробникам відновлювальної енергетики у США, які довгий час покладалися на недорогі іноземні постачання, посилюючи невизначеність у секторі, який постраждав від політичних змін у Вашингтоні. Ну і не дивно тепер, що рейтинг Трампа падає і впав до рекордно низького рівня з моменту його повернення в Білий дім. Про це свідчать результати опитування Reuters. Близько 40% респондентів схвалили діяльність Трампа на посаді президента, але опитування показало, що американці не задоволені кроками Трампа щодо покарання університетів, які він вважає занадто ліберальними, і також його призначенням на посаду голови правління центру Кеннеді, головної театральної та культурної установи у Вашингтоні. Однак, як зазначає Reuters, рейтинг Трампа залишається вищим, ніж у його попередника демократа Джо Байдена протягом більшої частини президентства. Володимир Зеленський та Дональд Трамп поїдуть на прощання із папою Франциском. Похорон папи Римського відбудеться 26 квітня.
Ну і стали відомі нові факти біографії папи римського Франциска, яка може розчулити українців. Бо український історик та журналіст Олександр Зінченко розповів, як він 2 роки тому збирав кошти на два розвідувальних дрони для 93-ї бригади. Тоді йому зателефонувала довірена особа папи. Ця людина повідомила Олександру, що має благословення Франциска допомогти, але попросила зберігати це в таємниці до певного моменту. Олександр самотужки зміг зібрати гроші на два дрони, але довірена особа понтифіка дала кошти на третій дрон, резервний. Журналіст уточнив, що гроші, пожертвувані понтифіком, були його особистими, а не Ватикану. Перший латиноамериканський лідер Римо-католицької церкви, папа Римський Франциск, помер на 89-му році життя. Він страждав від різних хвороб протягом свого 12-річного папства. Як повідомили у Ватикані, сьогодні вранці о 7:35 єпископ Риму Франциск повернувся додому отця. Зеленський висловив співчуття у зв'язку із смертю папи Римського Франциска.
Його життя було присвячене Богу, людям і церкві. Він умів давати надію, полегшувати страждання через молитви і допомагати єдності. Він молився за мир України та українців. Сумуємо разом з католиками і усіма християнами, які покладались на духовну підтримку папи Франциска. Вічна пам'ять.
The Wall Street Journal пише із посиланням на обізнаних американських чиновників, що у випадку передачі під контроль США найбільша в Європі АЕС постачатиме енергію як в Україну, так і на захоплені Росією українські території, які, ймовірно, Москва не поверне Києву під час укладання миру. Які саме території навколо АЗС можуть бути позначені як нейтральні і в якому форматі може здійснюватись контроль над ними та самою станцією, співрозмовники видання не уточнили. Також немає даних про те, хто в такому разі здійснюватиме управління ЗАЕС. Ну а Росія почала ліквідовувати вугільні шахти в окупованому Донбасі, бо немає грошей. Російські компанії, які орендували 15 вугільних шахт в окупованій Донецькій і Луганській областях цього року, відмовилися розробляти 9 із них, бо їм невигідно це робити через низькі ціни на вугілля. І тепер їх хочуть повернути самопроголошеній владі так званих ЛНР та ДНР. Хоча раніше в це хотіли вкласти 65 мільярдів рублів. Російська влада натомість каже, щоб і питання закриття шахт інвестори брали на себе. Ну а китайські науковці випробували неядерну водневу бомбу. Під час випробування було використано бомбу масою 2 кілограми. Внаслідок вибуху на кілька секунд утворилася вогняна куля температурою понад 1000 градусів Цельсія, яка зберігалася понад 2 секунди. Аналогічна кількість тротилу створила б вогняну кулю з тривалістю життя в 15 разів менше, йдеться у публікації. Розробники кажуть, що інтенсивність вибуху можна точно регулювати. Це дозволяє забезпечувати рівномірне ураження цілей на великій площі. Ви ж напишіть, навіщо Китаю такі розробки?
Ну і Китай пригрозив країнам, які зменшать торгівельні відносини з ним заради угоди з Трампом. Про це передає Блумберг. Пекін поважає вирішення країнами своїх торгових суперечок зі США, але рішуче виступає проти будь-якої сторони, яка досягне угоди на шкоду інтересам Китаю.
Сполучені Штати зловживали митами для всіх торгових партнерів, а також змушували всі сторони розпочати з ними переговори про так звані взаємні тарифи. Китай налаштований і здатний захищати власні права та інтереси, а також готовий зміцнити солідарність з усіма сторонами.
Ну і на цьому в мене все. Пишіть свої думки щодо почутого. Дякую вам, що дивитесь, і до зустрічі.